Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчення першого послання апостола Петра, і разом з вами досліджувати його будуть Ростислав Бобенко і Олег Павліщук, пастор церкви і керівник програми Пасторське служіння в Київській богословській семінарії. І перед початком нашого дослідження помолимось. Господи Боже наш, дякую тобі за твоє слово, яке є живим, яке відновлює надію в нас. Яке підкріплює нашу силу і нашу віру. І я дякую тобі, Господи, за те, що тобі можна довіряти, що варто тобі повірити на Слово, що варто твоїм Словом озброїтися. Благослови нас в роздумах наших і прославлений будь в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Сьогодні ми розпочинаємо досліджувати другий розділ послання і прочитаємо текст. З 1 по 8 вірші, отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і, немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Якщо ви спробували, що добрий Господь, приступайте до нього до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди Його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні ось кладу я на сионі каменя, вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує. Камінь, що його занедбали, були будівничі, той наріжним став камнем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Отже, ми вже знаємо, що поділення на вірші і розділи є умовним. Тому було б добре уявляти собі, яким чином думка першого розділу допомагає нам зрозуміти загальну ідею Петра в усьому листі, і другий розділ. зокрема. дуже хороше слово, з якого починається другий розділ. Це слово отож або отже. Нам може здаватися так. Нам може здаватися, що це слова, які не мають особливого значення, хоча насправді вони дуже важливі. Продовжується ідея, яка була сказана ще в першому розділі. Господь сказав, Петро повторив декілька разів заклик Господа: будьте святі, бо я святий. І продовжуючи цю думку, одразу другий розділ нагадує і говорить нам, що, по-перше, нам потрібно дещо відкинути, і по-друге, нам потрібно дечого прагнути, жадати, шукати з усіх своїх сил. Якщо говорити про те, що відкинути, то мова йде, звісно, про всяке зло, всяке лукавство, лицемірство, заздрощі і усякі наклипи. Це дуже цікаво, що більшість із того, що тут перераховане, стосується якраз сфери взаємовідносин з іншими людьми. Якщо я хочу бути святим, то моя святість буде вимірюватися в тому, як я взаємодію з іншими людьми. Звісно, коли людей в моєму житті немає, або майже немає, я можу думати, що я майже святий. Але коли з'являється взаємодія на роботі, в метро, на зупинці, в черзі, в церкві, От тоді моя святість випробовується, і вона стає такою, як, як вона є насправді. Крім того, християнство це не просто про те, щоб щось відкинути, щоб щось залишити, щоб щось не робити. Це важлива частина християнського життя, і, очевидно, віруючий повинен змінюватися. Це природній хід його духовного росту, це результат його віри, яка всередині в нього кріпне. Але також. Важливий дуже заклик, про який тут говориться, це шукати духовної їжі, і так дуже яскраво, дуже по-сімейному знову продовжується оця ідея сім'ї з першого розділу. Петро порівнює слухачів чи читачів своїх із немовлятами, які новонароджені. І яким інша їжа не просто не дає ніякої користі, вона для них шкідлива може бути і небезпечна, як новонароджені немовлята, прагніть чистого духовного молока, щоб через нього ви зросли в спасінні, якщо ви дійсно пізнали, що Господь добрий. І ось цей уривок, як на мене, як мені здається. Оцей шматочок другого розділу він краще навіть співвідноситься якраз до розділу першого. Бо мені здається, продовжується думка, ідея того, як Петро, Дух Святий через Петра, описує, що таке слово Боже, як пророки і благовісники з одного боку розвідували і досліджували, з іншого боку їм було відкрито. Як Петро цитує той самий старий завіт, або саме, а саме книгу Левит, і декілька разів повторює: будьте святі, яким стає або має стати життя християнина і підсумовуючи це неприроднє життя. І для неприроднього життя потрібна надприродня їжа якась, І якраз такою їжею підсумовуючи цей блок, оцю думку. Петро говорить про те, щоб нам зростати, щоб нам зростати у спасінні. Якщо ми дійсно пізнали, що Господь є добрий, нам потрібно буквально прагнути ось цього слова. І це те, чим ми зараз прямо тут і займаємося. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. У минулій програмі ми говорили про те, що віруючі народжені від нетлінного насіння через живе і тривале слово Боже. Ми згадували, що життя християнина на землі, хоча і важке, проте тимчасове. В цьому житті ми будемо зазнавати втрат, утисків та лише на час. До речі, про це говорить автор послання до євреїв: наше спасіння і відносини з Богом вічні. Саме тому Петро вказує на початку другого розділу, що треба відкласти поведінку, що зашкодить стосункам з Богом, і розпочати вивчати Слово Боже, яке, до речі, так само має вічну і незмінну природу. Страждання тимчасові, кривдники як польовий цвіт квітів. А Слово Боже перебуває назавжди. Воно є ключовим в формуванні нашого духовного зросту і впевненості в Бозі. Слово годує нас як немовлят, які прагнуть якісної духовної їжі. Що цікаво, так це те, як Петро каже ви спробували, що добрий Господь скоштували. Напевно, Петро взяв прекрасне запрошення з Псалма 339 і поставив його у минулому часі для цих віруючих. Скуштуйте і переконайтеся, що Господь добрий. Віруючи, вже зробили перший крок у слідуванні за Богом, прийнявши Його спасіння, особисто відчули Божу доброту і милість, живучи християнським життям, зростаючи до зрілості у вірі, вони куштували все більше і більше Господньої доброти. Це повинно було тільки розпалювати їхній апетит. Тепер, коли вони скуштували Божої доброти, вони повинні продовжувати жадати духовного молока Божого Слова. Чим більше ми відчуваємо смак Божої доброти, тим більше несмачним стають інші земні варіанти. І це працює, друзі. Ми не повинні наповнювати своє життя дешевими замінниками молока, щоб не втратити жагу до істини, яка міститься в Божому Слові. Ще, друзі, зверніть увагу на слово спасіння в цьому уривку. Коли ми досліджуємо слово, варто розуміти, як саме кожен з авторів Біблії і в якому значенні використовує його в тексті. Виявляється, кожен з апостолів, окрім його універсального значення, іноді надавав конкретному слову власного забарвлення. Слово спасаєтесь. Дуже часто повторюється в цьому посланні по відношенню, наприклад, до читання слова Божого, по відношенню до хрещення, по відношенню до інших моментів. Я думаю, що варто в цьому нам знову ж таки охопити все писання, і ми побачимо, що слово спасіння вживається в кількох часових формах відносно віруючих людей. По-перше, багато уривків, особливо таких доктринальних віроствердних, говориться про те, що ми спасені, і це велика частина проповіді євангельського християнства, протестантизму, оця впевненість у спасінні, яку ми повинні мати. Оці вірші з базових якихось біблійних курсів, щоб бути впевненим в тому, що ми вже спасені, що Бог вже прийняв нас, що наші імена вже записані на небі. Другий момент: ми не можемо ігнорувати те, що дуже часто в Писанні звершується, описується спасіння, яке звершується. Ми спасені, і водночас чомусь пишеться, що ми спасаємося. І ще більш загадковим тоді для таких от впевнених у спасінні християн, коли зустрічаються уривки, де ми будемо спасенні, і ну, зазвичай, коли якась частина біблійного тексту не співвідноситься з нашою доктриною, ми намагаємося її ну, наскільки можливо ігнорувати. Насправді, протиріч ніяких немає. Ми спасенні уже, ми спасаємося зараз і ми будемо спасенні. Зазвичай, якщо дуже так елементарно все розкласти, то спасіння наше це процес, який має декілька етапів. Перше це виправдання або юридичне, скажімо так, спасіння, тому що виправдання це юридичний термін, це не щось релігійне. І виправдання означає, що ми спасенні, тобто ми звільнені від покарання за гріх. Ми вже виправдані в Ісусі Христі. Це вже відбулось, звершилось, як сказав Ісус своє знамените останнє слово на Голгофі. Але реальність полягає в тому, що ми віримо в Ісуса, але зміни не стають в нашому житті миттєвими, і гріх ще в нашому житті панує. І навпаки, дуже часто ми загострюємо це відчуття Божої святості, розуміємо, наскільки Бог святий. І ми дуже часто себе сприймаємо після покаяння і після хрещення ще більш грішними, ніж раніше. Це не значить, що в нас пішов ну, якийсь розвиток в іншу сторону. Це нормальний процес, і це те, що називається Ми спасаємося, ми спаслися від. Покарання за гріх, а зараз ми спасаємося в нашому повсякденному житті від дієвої такої влади гріха. Ми вчимося не грішити, ми вчимося змінюватися. Це важко дається, очевидно, тому що є звички, є інертний спосіб життя, є ота стара плоть, є егоїзм, є. Е... Традиції, скажімо так, і правила, поведінки, які прийняті в цьому світі. І кожен християнин, коли ми говоримо про те, що ми спасаємося, кожен християнин бере участь от в цьому процесі такого освячення повсякденного, практичного, буденного. І ось тут дуже важливий момент, що наше таке христоцентричне життя, життя. Це сума христоцентрично прожитих днів кожного дня, окремо взятого. Я сьогодні прокидаюся, я сьогодні, я не думаю про завтра, про що буде через рік. Я тут і зараз, і сьогодні хочу боротися з гріхом. Хай я не виграю всі битви. Але я впевнений в тому, що ця війна вже виграна Ісусом. Я просто входжу в його перемогу. І нарешті те, що ми будемо, спасенії, очевидно, тут говориться про те, що ми. Що ми будемо звільнені навіть від присутності гріха в нашому їстві, в нашому тілі і наслідки, такі як старіння, смерть, хвороби, і взагалі у всьому світі, який Господь відновить. Отож, ми спасенні, так, ми виправдані. Ми спасаємося, так, ми освячуємося. Ми будемо спасенні? так. Ми будемо жити в новому тілі, у новому світі, у новому Божому Царстві. Тому ось, ось так. І очевидно, що основою цього нашого світогляду і нашої віри є Ісус. Ми бачимо, що Петро в четвертому вірші порівнює Ісуса з наріжним каменем, це дуже і дуже цікавий прообраз. Ймовірно, апостол використовує старозавітню метафору з книги пророка Ісаї з 28 розділа розділу вірша та 117 псалма. Та мова йде про камінь, який відкинули будівники, але який виявився наріжним для всієї майбутньої будівлі. Цікаво було б дослідити цей образ. Коли тут описується Ісус, і Петро знову дійсно акцентує увагу своїх слухачів на Ісусі, дуже цікаво, що дійсно Христос порівнюється з Каменем. Для нас це не дуже зрозуміло і не дуже звично. Але по-перше, це відсилка до стародавніх пророцтв, знову ж таки, про які Петро раніше говорив. По-друге, це той час, і, та, і ті кліматичні умови, і те, як люди будувалися тоді. Ми маємо ґрунт, маємо чорнозем, і для того, щоб нам побудуватися, нам треба фундамент. Але в, в, єврей, в єврейських землях в Ізраїлі дуже важко знайти чорнозем. Зазвичай там такі кам'янисті або піщані землі. І коли ти будуєш дім на піску, ми всі добре знаємо, що з ним станеться. Він випробування не витримає. Тому будувати треба на чомусь міцному. По-перше, по-друге, зазвичай використовувався. Так званий наріжний камінь, який мав бути ідеальної форми 90 градусів. І цей наріжний камінь він, по-перше, тримав на собі будівлю. По-друге, він задавав кут для подальшого будівництва. Все інше виходило, скажімо так, відтанцьовувало від цього наріжного каменя. І знайти такий камінь, встановити його це вже була велика частина саме будівництва. І от. Коли Ісус порівнюється не просто з каменем, а саме з наріжним каменем, то це дуже цікаво, що, що цей камінь має декілька характеристик. По-перше, живий, по-друге, дорогоцінний, по третє обраний. І по-четверте, ми вже це говорили: наріжний. Двічі повторюється, що це наріжний камінь. Цікаво дуже дивитися, як Петро не може довго протриматися, щоб знову не сказати, що Христос Воскрес. Ну, В <живий>. його житті, як у Петра, це було найяскравіше. Найяскравіш. Да, да. Це були найгірші дні його життя, коли він зрадив Ісуса, втік від нього, коли Він фактично розбитий був. І це був найкращий день, найкращий ранок його життя, коли йому сказали, що Господь живий. Це те, що поділило його життя на до і після. І просто маєте час, натхнення і бажання, просто порахуйте не просто скільки разів Петро в своєму посланні згадує про Ісуса, а скільки разів він повторює і говорить, що він живий. Цей уривок про камінь має доволі цікаву історію. Ісус застосував ці слова до себе, коли говорив про те, що був відкинутий власним народом. Чи ви не читали ніколи в Писанні, говорить Ісус, камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Матвія, 21, розділ, 42 вірш. Насправді, відторгнення світом означало духовну перемогу. Бо камінь був обраний Богом. Крім того, Петро процитував Псалом 117 у другій своїй промові в день П'ятидесятниці. Пам'ятаєте? Він камінь, що ви будівничі відкинули, тут він вже персоніфікує будівничих. Але каменем став він наріжним, і нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися, ми мали. Дії апостолів, 4 розділ 11 і 12 вірші Петро продовжує образ Христа як каменя, додаючи прикметники живий і дорогоцінний. Але це не тільки винахід Петра. Павло теж, до речі, писав до довіруючих Єфесі Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани з святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків. Де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся Духом на оселю Божу. Єфесянам, розділ, 19 і 22 вірші. Виявляється, зневага до Христа, це не про мейнстрім нашого покоління. Так було завжди, друзі, і за часів Ісаї. І за часів єздри, коли формувалася книга псалмів, і за часів Христа і апостолів, коли проповідував Петро. Хоча Христос був відкинутий деякими людьми, він обраний і дорогоцінний в очах божих, і на ньому будується наше спасіння. Він не просто важливий камінь, він наріжний, не один з багатьох, а єдиний. В той самий час, незважаючи на те, що Христос був обраний і дорогоцінний для Бога, йому довелося сильно постраждати, щоб виконати Божу волю. Саме Його дорогоцінна кров викупила нас. А яким місце у вас займає Христос? Він є наріжним чи одним з багатьох? Поміркуйте про це. Друзі, мати основою Христа часто означає бути відкинутим людьми. Іноді це навіть означає переслідування і страждання за віру. Петро підбадьорює цих переслідуваних віруючих, говорячи їм, що вони, як і Христос, теж обрані Богом, вони будують своє спасіння і відносини з Богом на цьому камені. Тому в них все добре, незважаючи на страждання. Знаковим є те, що апостол Павло і апостол Петро говорять не лише про смерть Ісуса Христа, хоча смерть в посланнях Павла несе більш юридичну і важливу функцію, але ж ключовими є проповідь і Воскресіння Ісуса. І це дуже хороший для нас урок, просто таке тестове запитання. Кожен з нас, і я перший, можемо поставити собі запитання таке дуже практичне, дуже просте і дуже конкретне, коли востаннє я казав комусь. Іншому, іншій людині про те, що Христос живий, про те, Я що Він на Воскрес. Пасху. На Пасху ми це кажемо. На Пасху, да, да. спробуй, скажи іншого дня, складається враження, що Ісус це та міфічна птаха Фенікс, яка оживає тільки раз на рік, там, в конкретний час, а потім знов, начебто, обертається в попіл. Але ні, Ісус живий, Ісус Воскрес. І е, просто якщо спробувати трьом людям цього тижня сказати про те, що Христос живий. Можна побачити, як зміниться моя віра, як по-іншому буде йти моє власне, моє християнство. Якщо важко почати з невіруючих, окей, можна почати віруючим казати, але потім, звісно, є багато людей навколо нас, які потребують почути те, що Ісус живий. Також тут тричі повторюється те, що Ісус є дорогоцінний камінь. Дорогоцінний камінь. Це дуже цікаво, давайте це запам'ятаємо не тільки живий, але й дорогоцінний. Також давайте звернемо увагу на те, що Він обраний. Очевидно, що ще до того, як світ цей був створений, Ісус був передбачений, обраний і призначений своїм Отцем для того, щоб явити Його любов у Всесвіті. Для того щоб прийти у цей світ і дарувати нам надію ще до того, як ми навіть цю надію втратили, ще до того, як ми були створені. Ну і звісно, говориться про те, що Ісус є наріжним каменем, це значить, що на ньому все будується, а поза ним, без нього, ніякого діла не буде. Але якщо бути справедливими. То ми маємо визнати, що це не все, що говориться про Ісуса, от у цьому уривку, в другому розділі з 4 по 8 вірш. Так, Він живий, так, Він дорогоцінний, обраний, наріжний. Водночас говориться про те, що він відкинутий або занедбаний. Говориться про те, що він є каменем спотикання. Ось це цікаво, чому саме спотикання і яке це мало значення, теж певна така відсилка на старий заповіт. Е, мабуть, і що він є скелею або каменем падіння, або Ось, спокуси. Це, це дуже цікаво, що Ісус той самий, але реакція на Ісуса діаметрально різна для одних людей і для інших. В чому різниця? Різниця у вірі. Для вас, хто вірить, для вас він дорогоцінний, бо ви вірите. Для інших це камінь відкинутий, це камінь спотикання, це скеля падіння. Для кого? Для тих, хто не, для тих, хто не вірять. Не може бути такого, що я з Ісусом у житті, ну так, рівно, паралельно, я з ним не перетинаюсь, я йому не заважаю, і він мені не заважає. Я або з ним, або я у великих проблемах. Це дуже конкретний і дуже важливий вибір. Тобто, я або стаю частиною Божого порядку. Впорядкованого такого світу, де все має своє місце, де все має своє призначення і де все прославляє Христа. Або ж моє життя це хаос, непевність, руйнування. І знову ж таки, проблема не в Ісусі, проблема в моєму невірстві і в тому, що я не визнаю те, ким є Христос взагалі, ким є Христос Ісус для мене. І Можна ще так сказати, що віра це коли я ставлюсь до Христа так, як до нього ставиться Бог Отець, коли я визнаю Христа так, як Бог Отець його визнає. І е, от це цікавий дуже момент, що в християнському розумінні слова, в такому церковному розумінні слова, хто такий віруючий і хто такий невіруючий. Зазвичай це якась культурна така ну, різниця, культурний поділ. Віруючи, це той, хто е, не п'є, але є зараз багато людей, які не вірять в Ісуса, і вони теж не п'ють. Там, віруючий, це той, хто ще щось не ходить, не робить, не вживає. Ну, Так є і багато невіруючих людей, які ведуть здоровий спосіб життя, які спортсмени, мають спортсмени, наприклад. класну сім'ю мають, ведуть бізнес, дуже жартовні. Е, знову ж таки, деякі кажуть, що є. Це така конфесійна приналежність. Тобто, дуже часто частина людей, які є євангельськими віруючими, вони називають себе віруючими, а інших називають, наприклад, вибачте, православними. От є віруючі, а є православні. Ну, здебільшого, вони не віруючі, кажуть вони так, ще. здебільшого так. Але от Писання відкриває нам дуже просту річ, що віруючий чи не віруючий визначається тим, як людина ставиться до Христа. Все. Якщо для віруючої людини Ісус найбільша цінність, найголовніший авторитет, найвища влада, еталон істини, об'єкт поклоніння, об'єкт захоплення все найпрекрасніше, що може бути у житті, то звісно всі інші речі в нашому житті будуть похідними. Воно все буде відходити від цього усвідомлення, від цього розуміння, від, від цієї саме, саме віри. Друзі, наш час вийшов. Наступного разу ми повернемося до дослідження Христа як наріжного, і дорогоцінного, і живого каменя нашого спасіння. А сьогодні, на жаль, ми з вами мусимо закінчувати цю програму підготували для вас Ростислав Бабенко і Олег Павліщук. Почуємось наступного разу.